Всім хай. І це. Юрій КГГ. Юрій КГГ. Юрій КГГ. Так, сьогодні ми зробимо обзор на ось таку книжку «Хижаки». Ось така вона. Так, от згортаємо перше. Ось тут у нас ось такі павуки. Тарантул якихось. І куча малень, один маленький жучок. Так, тут у нас написано дещо. Я не буду це читати. Он, бачите, на мене вимирання. Ось, всяке написано. Можете приобрести. Буде дуже кльовим подарунком для когось. Так, он такий тут орел, орел ось такий. Он бло, блоголов, білоголовий. Так, он такі, показує, написано. Бачите? Он такий алігатор тут ще є, який он пташку хоче ковтнути. Читати я опять же не буду, крокодили, не алігатор. Ось такий тигр, він у мене поламався. Ось тут ще якась забава. Чудовий плавець. Ось, бачите? Ягуар. Чи камуфляж, ось така чи камуфляж. Ось, це білий ведмідь. Он такі білі медведики. Читати я опять же не буду. І це був кінець книжки. Так. І з вами був Юрій КГГ. Юрій КГГ. Юрій КГГ. Bye-bye!